Друзі, знову новий день, нова риболовля. Вітаю всіх, ви на каналі Easy Fish. Сьогодні буду намагатися спіймати судака на джиг, тому що ну, хочеться вже його розловити, цього озерного судака. Хоч він і досить пасивно стоїть. Ну, якщо джиг не спрацює, спробуємо пошукати його в тролінг, а там буде видно. Так, хотів вам показати, як я модифікував човен. Я придбав собі ось такі колеса для того, щоб комфортно було добиратися до води за одну ходку, а не ходити по десять разів, переносити все. Це дуже займає багато часу, так, так як до парковки йти приблизно п'ятдесят метрів, машина знаходиться там наверху за цим будинком. І так досить комфортно. Вцепив колеса, загрузив все в човен, за ручку взяв і поїхав. Так. Ось, а ще забув вам сказати, ось я придбав собі таке крісло поворотне, досить добре собі крутиться в човні, кидати в будь-яку сторону, яку я хочу. Ну, я вам так скажу, я відрибалив уже три рибалки з ним. Спина перестала боліти, так як я закінчував свою риболовлю там по дві години, максимум три міг відрибалити і їхав додому, тому що постійно боліла спина. Ось це кресло вирішило цю проблему. Зараз спина не болить, а рибалю все одно по два, по дві, по три години, тому що не вистачає часу. Е, рано темніє. Ну, я думаю, влітку це виправиться. Так що ставте лайк, діліться е, відео, а я зараз поїду шукати рибу. Ось, друзі, перша риба. Ось вона. Щас я її підведу. Обожнюю риболовлю в шторм, тому що риболовля в шторм приносить результат завжди. Ось така непогана щучка. Блін, не можу її підвести. Оп. Єсть. Оп. Тихо, тихо. Блін, викрутилась. Все, це вже гайки. Якщо не зійде, то буде досить непогано. О, не зійшла. Блін, а так все було добре. Ось така вона сьогодні перша щука. Зубата. Крутиться ще гірше робить. Щас я її бистренько розпутаю. Щас це зняти. Робимо фото. І Та блін. Оп. О. О. Ось така зубата щучка. Ну така десь. Я думаю, два плюс у ній є, якщо не більше. Ну, важить я її не хочу. Можливо, зараз зважу. Ось така о, красуня. Ну, гарна, гарна, ще й з ікрою. О, і ще й з рибою всередині. Ну, як зазвичай. Кіндер-сюрприз. <laughs> Відпускаю я її. Ось вона. Вон пішла, пішла, пішла. Ракета. Ось гарне місце. У цьому районі зараз спробую поджигувати. Друзі, знайшов місце. Спробую спочатку на ньому порибалити. Ось бачите, яка погода. Я обожнюю рибалити в таку погоду, тому що риба може бути більш активніша, ніж коли погода досить спокійна. Окей, вимкну. Головне відчути клювання, я взяв такий легкий спінінг з тестом три дванадцять грамів. Ось, друзі, друга риба. Плив переміщувався. Думаю, кинув тролінг, а вона ось тут на вході в заводь стоїть. Ще одна щука. Вже друга за сьогодні. Щука годується. І так легенько бахнула. Не хочу, щоб путалася. Невелика, але риба. Бачите, риба є. Так. Блін. Не крутись.
Трішечки порвав її пащаку. Ну, думаю, заживе. А. Ось. Ух, яка. О, то це. Ні, риби. А ні, є риба, є риба. Дивіться, як вона годується, яка вже готується до нересту. Скоро в неї вже буде нерест. Ну така, я думаю, з таким животом, ну, кіло вісімсот повинно бути. Ну, зараз я її взважу. Щас, одну секунду. Нехай вона поки що посидить. Щас я її хочу взважити. Так, кіло сто сорок. І того три триста вісімдесят, два двісті. Ось така непогана щучка. Зараз я її буду відпускати. Іди сюди. Ось отака. Дивіться, яка пузата. Та вона тут годується нормально. Тут, блін, риби мирної. Потрібно сюди на фідер поїхати порибалити. Ось не хоче вона випливати. Хоче ще посидіти на фотосесії. Ось, о, пішла як красиво. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. У мене лише рибалка з рибою. Без риби не буває. Ну, це я, звісно, брешу, буває. Приїжджав я разів п'ять, можливо, шість. Жодного клювання, там один окунь десь в, коч... в корчах стояв, все. І на цьому рибалка закінчувалася. Друзі, ще одна. Поки плив на точку, вісімдесят п'ять метрів не доплив. Ще одна. Друзі, розрядилася камера. Щас я одягаю її. В момент клювання вмикаю камеру, вона мені запищала, що батарейка сіла. То ось ще одну щуку спіймав. Таку непогану. Досить делікатні ідуть ударчики. Не така вона зла, як це було восени і на початку грудня. Такі досить пасивні, легенько щипає, ось накриває і не так, як потрібно, клює. Відсипив.
Блін, зламала воблера. Да, зламала воблера. Закрутила тут. І зламала воблера. Потрібно буде нового замовляти. Можливо, не потрібно буде тримати, не знаю. Ну, факт є факт. Але всі, вся з ікрою ось попадається, ні одного самця не було. Вся достатньо така пузата. Ладно, зараз я вам її покажу. Ось. Ось така. Дуже непогана, я думаю, за два кілограми в ній є. Не хочу. А ні, це, мабуть, це ні, це самець длинненький, не такий пузатий, ось така красуня. І ми її також відпускаємо. Оп. Ох, вона мене вмила. От коза. <laughs> О, оце вмила, звісно. Так, друзі, бачите, контент йде, рибалочка йде. Всім приємного перегляду, а я продовжую, у мене ще годинка часу є. Ось, друзі, ще одна риба. Я вам скажу, що шторм завжди ловиться дуже добре, а не їздити в гарну погоду, коли нічого не ловиться. А в шторм вона хватає все, що шевелиться. Він закрив їй пащу. Потрібно так подержати, потримати. Оп, перехватив. Все. Все добре. Ось так сюди пальчик. І вона не напутається. Так, за око акуратненько. Ось. Блін, де мої пасатіші? На себе цепляти. Трішечки невдобно. Щас ми тут відцепимо, сюди відцепимо. Досить непогано засіклась. Ось і щука вийшла. За десять хвилин. Це вже друга. Тройник знявся. <laughs> Щось трапала з якістю трішечки. О, зняв тройник.
Відцепив рибу. Йо-моє, яка вона пузата. Тат, ви що? Ось, друзі, оця рибина, оця одна рибина. Ляща з'їла якогось або густеру. Дивіться, це ось одна рибина. Просто одна, ось один лящик. З'їла вона вже, і вона ще клюнула. Ні, ну це мамка добра. Я думаю, в ній три кілограми з цим лящом є. Як лящ, підлящик, ось така гарна щука. І що з неї травма ось на голові, якось вона так влетіла, травма. Потрібно спрей купити. Ну все, пливи, не будемо тебе мучити. Ось ми її щас підсак, щоб вона нам красиво на камеру виплила. Ось отак, о. Та куди ти в дно давиш? Давай красоту зроби. Ну. О, ось ось, ось, ні, не хоче вона виходить. Ну, подобається їм підсак, а кажуть, поміняй підсак, мілке вічко, а щуки ось з нього виплисти не можуть. Давай, оп. О, ось вона зараз пішла, пішла, пішла. Ой, красуня яка. Так, що? Знаю я, що рибалка в шторм – це рибалка. Коли приїжджаєш, погода добра. Нічого воно толком не хоче ловитися, риба не проявляє активності. Ось, друзі, проплавав я. Вже це четверте місце, де я стою. І що я вам хочу сказати, що жодного і поклювання на джиг не відбулося. Поки плавав між позиціями, то чотири щуки на тролінг спіймав. Ось, друзі, замінив мандулу, змінив колір. То тестую, можливо, щось захоче. Можливо, щось ні. <laughs> Ні, я, на жаль, сьогодні зарано закінчу риболовлю, тому що в три це зарано. Я думаю, якщо б залишитися до вечора, до... поки не почне темніти, то було б набагато краще. І знову зарядив в тролінг, ну вже пливу додому, просто щоб цікавіше було. Ось ще одна щучка. Не буду брати її в підсак, щоб не випутувати. Дивіться, що вона напутала, блін. Ось така.
Ось. Ось така невелика. Також з рибою, ось дивіться, скільки на ній п'явок. Така кіло, я думаю, двісті в ній точно є за кілушник. Ось, відпускаю я її. Ух, як пішла. <laughs> Так це вже п'ята просто через те, що шукаю. Вже пливу додому, коротше. Дві години порибалив, вистачить мене на сьогодні.